Сьогодні, відкривши вікно, до мене у руки залетів оцей конверт. Цікаво, що там? Це лист від королеви. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки. Тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Виконавши їх, ви отримаєте талісмани, які допоможуть вам дізнатися назву моєї країни. Чекаю зустрічі з вами. Ну що, ви хочете зустрітися з королевою? Тоді вирушаємо у подорож. Але постривайте. З нами теж хочуть вирушити і багато чому навчитися лісові звірята. Візьмемо їх з собою. Та спочатку, щоб знайти, скільки їх помандрує з нами, потрібно їх порахувати. А тепер можна вирушати. А от і перша зупинка, логічна, на якій відкривають нам шлях у країну ось ці чарівні двері. А що це на них? Замочок. Так, і нам треба їх відкрити за допомогою ключиків. Але спершу потрібно розв'язати задачі. Давши правильну відповідь, ми можемо знайти той ключ, який співпадає з нашим розвитком, і тоді ми зможемо відкрити ці двері. Три руді лисиці грались на трави. Одна сховалась, скільки зосталось? Який ключ нам потрібно обрати? Так, цифрою 2. Купила в магазині сестричка 7 метрів шовкової стрічки. 3 мені віддала, скільки ж собі узяла? Обираємо ключик. 4. 8 спілих грушок на гілці гойдались. 3 з'їв Павлуша, скільки їх зосталось? Обираємо ключик. Так, той ключ, що посередині, з четвіркою. От ми і справились з першим завданням. Нашим лісовим друзям дуже сподобалось розв'язувати задачі, і тому вони з великим задоволенням ідуть з нами далі.
Наступна зупинка – сусідня. На цій зупинці ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрам. Допоможемо? От, давайте заселимо сусідів числа 3. Перший сусід, якого ми заселимо, це наступне число, число 4. Воно живе у сусідньому будиночку. А тепер скажіть мені, який сусід живе у будиночку попереду, яке стоїть перед числом 3? Сусід число 2. Давайте розселимо сусідів числа 4. Хто буде жити в нього попереду? Сусід, який живе попереду, число 3. Давайте визначимо наступного сусіда. Це п'ятірка. А які ж сусіди у числа 6? П'ятірка та число 7. Зупинка 3. Дні тижня. На цій зупинці королева хоче перевірити вас. Вона хоче дізнатися, наскільки добре ви знаєте дні тижня. Будьте уважні. Вранці ми з добрим ділом день вітали, понеділок починали. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці! Гляньте, як наші дружці радіють тому, що, чесно кажучи, багато з них плуталися в днях. А тепер вони раді, бо разом з нами вони вивчили їх на пам'ять. А тепер виконуємо наступне завдання.
Наступна зупинка просторова. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно взяти олівці або рахункові палички і викладати доріжку, по якій ми зможемо дойти до самого замку королеви. Почнемо. Спочатку візьмемо олівець і покладемо його вправо, наступний вгору, вправо, вгору, вліво, вгору, вправо, вниз і останню вправо. Ось і час зустрітися з королевою. Яка тут чарівна країна, до якої ми помандрували? Математика. Дякую вам, малята, за те, що ви такі розумні і виконали всі завдання. На все добре!